Російська армія пристосувалася до тактики Збройних сил України в сенсі використання ракетних систем залпового вогню «HIMARS». Тепер росіяни свої командні пункти, склади зберігання базують за лінією досяжності «HIMARS». Як ми знаємо, ця довжина, ця дальність ураження ракетами, які є у «HIMARS», і М270, і «Марс-2», складає 70-80 кілометрів углиб позиції противника. І це насправді надання цих систем і поява їх у нашої армії були таким собі геймченджером на полі бою, бо фактично дозволила протидіяти масованому артилерійському наступу Російської Федерації, коли вони застосовували тактику вогневого валу, який називають. Для цього їм потрібна була величезна кількість снарядів, ресурсів, щоб перетворювати ландшафт на місячний ландшафт, тобто йоти на йоти не залишати вцілілого та живого на тих позиціях, куди вони заходили. Відповідно, з появою хаймарсів тактика Збройних сил України полягала в тому, щоб закидати за комір, закидати за спину росіянам снаряди і бити точно по їхніх складах, по їхніх місцях концентрації боєкомплекту. Ця тактика, як я сказав, була не інакше як геймченджером і дозволила нам суттєво змінити перебіг бойових дій. Але зараз, як каже Залужний, я процитую його слова у виданні The Economist. Вони відійшли на відстань, на яку HIMARS вже не може досягти, а нічого далекобійнішого у нас немає, як говорить Залужний. По суті, це дуже короткий висновок всього того, що насправді зараз ми стикаємося із двома викликами. Перший – це армія Російської Федерації дійсно змогла організувати свою логістику із віддалених складів, які знаходяться вглиб окупованої території або території Російської Федерації на 80 кілометрів і далі. Зараз всі сходяться на думці про те, що близько 100 кілометрів складає лінія постачання, це плече постачання російської армії, тому вони таким чином перелаштувалися на наявність в української армії хаймарсів. Плюс до цього ще створюються нові виклики. Це, з одного боку, значно ускладнює російську логістику, тому що потребує велику кількість транспорту, щоб підвозити ці боєприпаси. З іншого боку, це створює таку широку розгалужену мережу польових складів з мінімальним запасом боєприпасів, відповідно, з неможливістю їх уражати так цілеспрямовано, точково, великою кількістю, і за наявності такої сітки розгалужених складів буде виникати питання, а чи потрібно нам стріляти цією ракетою «HIMARS», наприклад, малесенький склад, навіть якщо ми знаємо про його існування, чи не потрібно, чи буде це вигідно, чи не буде. Включаються елементи економіки війни. Це перший негативний сценарій для нас.
Другий момент, який виникає у зв'язку із цим, полягає в тому, що активне використання хаймарсів було важливим фактом протистояння проти армії Російської Федерації не лише через знищення їхніх боєприпасів, але й через знищення їхніх штабів, а відповідно руйнацію їхніх ланцюжків зв'язку, центрів зв'язку, відповідно дезорганізації російської армії. А з огляду на те, що зараз ворог це все переносить у глиб і далі за зону досяжності хаймарсів, виникає питання, чи не стануть вони більш організованими. А це виклики для нас, тому що коли довго воюєш з ворогом, можеш побачити, що він починає вчитися війні, і навіть така безглузда армія, як Російська Федерація, здатна навчатися. І знову ж таки, запитайте у захисників Бахмута, вони вам підтвердять, що росіяни вміють і можуть дуже добре вчитися. Відтак, виклики ці два зрозумілі у зв'язку із тим, що росіяни адаптувалися до елементу наявності в Україні хаймарсів. Тож виникає питання, а що ми тепер можемо їм протиставити, який козир у рукаві маємо для того, щоб діставати такі склади на їхній глибшій території? Зараз дуже багато дискусій, зараз дуже багато розмов щодо того, що це може бути. Включаються у ці дискусії і західні партнери. Зокрема, всі зараз сходяться на думці про те, і є уже, по суті, ухвалене рішення з приводу надання Україні ось таких боєприпасів. Що воно таке? Це ракети, які адаптовані до використання в системах HIMARS або МЛРС, гусеничного аналогу HIMARSів, які розробили спільна розробка Boeing та Saab, дві дуже відомі компанії. По суті своїй вони схрестили в одному цьому боєприпасі два види снарядів. З одного боку, це двигуни від некерованого реактивного снаряду М26, які свого часу були розібрані, і керованої авіабомби GBU-38. В результаті вийшов високоточний засіб, який може вражати ціль на відстані до 60 кілометрів. Або чому 160 кілометрів, якась така не, знаєте, не кругла цифра, начебто 100 миль. От означають виробники, що в технічних характеристиках зазначають 100 миль. Відповідно, 100 миль у переводі на іншу метрику складають 160 кілометрів. Ці снаряди називаються GLSDB. Немає значення, зрештою, як вони називаються, має значення їхня сила ураження. По-перше, ці снаряди, вони здатні і вони адаптовані під системи HIMARS, і це дуже хороша можливість для нас, тому що, погодьтеся, збільшення в два рази, рівно вдвічі можливостей досягнення нашої мети від 80 до 160 кілометрів суттєво розв'яже руки українській армії. Але є проблема. Проблема ця полягає в тому, Що всі джерела говорять про те, що ці снаряди спільного виробництва Boeing та Saab можуть надійти до української армії на початку 2023 року. Деталізують про весну 2023 року. Крім цього, варто розуміти, що їхній початок серійного виробництва, який запланований якраз на 23-й рік на початок, не буде становити тисяч одиниць, мільйонів одиниць, яких нам там потрібно, умовно кажучи, вони будуть доволі скромними можливостями за своїми можливостями по виробництву, ну, принаймні на нинішній час. Тому, звісно, ми би хотіли отримати атакамси, які вже є розроблені, але поки що про них не доводиться говорити. Втім, чекаємо на постачання, ну, принаймні, ось цих от снарядів від Saab та Boeing. Вони можуть чітко додати українській армії можливості по ураженню сил противника на відстані. Наступним варіантом, який проговорюють щодо можливого постачання Україні, це європейські зразки ракет повітряного базування під назвою Storm Shadow, також їх називають більш відомі як назва «Скальп». Їх уже сватають, так би мовити, сватають під крило українських літаків, і про це навіть висловлювався, начебто ну не начебто, а висловлювався Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, виступаючи перед парламентарями, говорив, що Британія не цуратиметься надати скальпи, ось ці ракети, якщо Росія буде продовжувати удари по енергетичній інфраструктурі України. Як ми бачимо, удари тривають, ракет поки що немає, але напевно, що про цю розробку треба трішечки детальніше поговорити. Що ж воно таке Storm Shadow або Скальп? Ця ракета має масу 1300 до 300, 1300 кілограмів, бойова частина якої складає 450 кілограмів. Це доволі потужний заряд. Дальність його може досягати 250-300 кілометрів. Однак ті повідомлення публічні, які зараз є про Storm Shadow, вони викликають все ж таки скептицизм. Адже написало про те, що Storm Shadow можуть надійти до України одне британське видання, яке, утім, має сумнівний такий душок за собою, трішечки проросійське походження. А крім цього, у фабулі вони розповіли, що для потреб Збройних сил України Storm Shadow мають адаптувати під бомбардувальник Су-24М. І цю адаптацію мають провести у Польщі. При тому, що у Польщі на озброєнні Су-24М немає. Тому дуже велике питання, чому саме у Польщі і чому, власне кажучи, саме такі свідчення наводяться у статті. Відтак, ще більше питань виникає до можливості постачання Україні цих снарядів у тому, що ну, ми не бачили ніяких з офіційних реально заяв про те, що вони можуть надійти. Хочеться помилятися, але наразі про такі помилки говорити не доводиться. Є ще один варіант, який реально може посилити нашу армію у сенсі, так би мовити, доставання, чи то як російських тилів і російських шляхів логістики. Адже з'явилося повідомлення, що Сполучені Штати Америки планують надати для України розумні бомби. Ось так вони виглядають. Що таке розумні бомби? Це трішечки комплексніше поняття, ніж просто якийсь снаряд. Це радше апгрейд до снарядів. Їх називають GDAM – Joint Direct Attack Munition. Це доволі таке прагматичне американське рішення, яке буде дозволяти точно вражати наші цілі, які ми собі задаємо, на відстані від 15 до 80 кілометрів. Це дозволить модернізувати авіабомби, які є у розпорядженні української армії. Ось так от ви можете побачити, що хвостовик, наприклад, дочіпляється до авіабомби, на неї можуть встановлюватися крила, і, відповідно, з новим хвостовиком та з крилами бомба стає керованою з некерованої. Відтак, якщо говорити про такі комплекти апгрейдів, які мають надати для розумних бомб Сполучені Штати Америки, це є їх три варіанти. Перший варіант це звичайний GDAM, який, по-перше, дозволяє підвищити точність до декількох метрів влучання у ціль. Крім цього, він коригує, ось ця система дозволяє коригувати політ бомби на всі траєкторії, що в свою чергу нівелює вплив похибки пілота при скиданні цієї бомби. Крім цього, є така ймовірність, що цю бомбу можна таки інтегрувати під українські зразки наявної радянської техніки, такі як Міг-29, Су-25, Су-24, Су-27, які ми маємо на озброєнні. Крім цього, перевагою цієї системи є те, що ми можемо закладати цілі безпосередньо ще на землі, тобто встановлювати відповідне коригування, перебуваючи ще на ґрунті, що в свою чергу не потребує відповідного оснащення літака новими сучасними системами, інтеграцію до нього нових модулів наведення або що. Є друга модифікація таких зразків бомб, яка називається LGDAM. В цьому випадку наведення бомби може здійснюватися не лише шляхом підсвічування цілі із літака, але, наприклад, ще й з безпілотника чи з наземної станції, що теж доволі непогано розв'язує руки у такій маневреній боротьбі, яку зараз проводять Збройні Сили України. Проте найцікавіший, яким є варіантом зараз для України, це є модифікація GDAM-ER, який перетворює бомбу не просто на точну, а ще й на плануючий боєприпас. І от Експерти зараз сходяться у думці, що цей варіант для нас є суперкласним, він може досягати цілі на 80 кілометрах, і відповідно ці цілі можуть вражатися із української авіації. Крім цього, звісно, певні позитивні новини в цьому контексті для нас полягають у тому, що, можливо, наші партнери, якщо і не готові зараз модернізовувати наші літаки для таких модифікацій керованих бомб, можливо, і якщо вони не готові нам надати свої зразки авіації, наприклад, американської, то, можливо, вони дозріють до того, що ось такі бомби ми зможемо вішати на підвіси тих літаків радянського зразка, які є зараз на озброєнні наших партнерів і які вони готові передати нам. Йдеться про літаки Польщі, літаки Словаччини, які ось уже 9 місяців готові ці дві країни надати Україні, а, як то кажуть, віз і нині там. Тому, можливо, ці літаки радянського зразка із західними зразками авіоніки, вже встановленої у себе, ми їх все ж таки отримуємо на озброєння повітряних сил Збройних сил України, що буде теж дуже хорошим свідченням підтримки нашої боєздатності і нашої можливості протистояти росіянам у ході їхнього нового запланованого широкомасштабного вторгнення, про яке у інтерв'ю сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.